Охорони здоров'я закупівля вакцин для щеплення закінчилась сімейним підрядом. Із шістдесяти мільйонів гривень одинадцять мільйонів відійшли заводу «Фармстандарт Біолік». П'ята частина акцій цієї харківської фірми належить Олександру Богатирьову, сину Раїси Василівни. Сама Богатирьова після оприлюднення цієї інформації зникла з поля зору журналістів. Натомість у МОЗ кинулись виправдовувати свого очільника.
Раїса Василівна не була е, міністром охорони здоров'я. Фармстандарт Біолік також приймали участь в закупівлях, як і поза минулого року, і поза-поза минулого року. Це потужна компанія. Тому, я думаю, тут ніякого конфлікту інтересів немає.
«Фармстандарт Біолік» – потужний вітчизняний завод? Погоджуємось. У Богатирьової не було конфлікту інтересів? Великий сумнів. Із Вікіпедії. Конфлікт інтересів – потенційна наявність отримання особистої вигоди при обранні партнера для виконання службових обов'язків. Погодьтеся, навряд чи любов до дорогих брендів та діамантових годинників Богатирьова реалізовує за зарплатню держслужбовця. Скоріш, як то кажуть, діти допомагають. Тим паче, другий син Богатирьової Ігор просунувся на фоні свого брата-близнюка Олександра ще далі. Можливо, тут вирішальну роль зіграв давній статус Раїси Богатирьової як соратниці Ахметова, але за час президентства Януковича фірма Ігоря Богатирьова, завод енергетичного будування, отримала на підрядах від держави вже понад півмільярда гривень. Здебільшого для роботи на державних об'єктах, що де-факто контролює Ахметов, таких як от Дніпроенерго. Робимо висновок: гастролі у помаранчевому таборі Богатирьовій забули і на всіх правах поновили у команді регіоналів. Крізь терни до зірок. Широкому загалу припускаємо невідомі попередні заслуги Едуарда Ставицького, щедрі плоди яких він тепер пожинає на посаді міністра екології. А ми нагадаємо, саме Ставицький вивів Межигір'я із державної власності для Віктора Януковича. дві тисячі сьомого року, перебуваючи на посаді глави НАК «Надра України», Ставицький уклав угоду обміну із маловідомим приватним товариством «Метінвесттрейд». Державна резиденція Межигір'я без будь-якої доплати відійшла у приватні руки, а держава в обмін на це отримала два будинки в аварійному стані на парковій дорозі у Києві. Давайте подивимось, що видумує тепер міністр Ставицький, аби тільки не пояснювати українцям свій вчинок. Якою логікою ви керувалися, коли обмінювали величезну територію на два напівзруйновані будинки?
Нема. Ну, давайте таким чином. Е, Я на це питання досить дос- е, ретельно відповів вашому колезі Сергію Лещенко. В нього є ексклюзив. Я просто не маю права е, розголошувати цей ексклюзив.
Цікаво, на допитах в прокуратурі Ставицький теж буде відмовлятися свідчити, бо вже дав ексклюзивне інтерв'ю «Українській правді». Це було дві тисячі восьмого, і ми його процитуємо. Автор ексклюзиву журналіст Сергій Лещенко не проти.
Наразі йде ремонт Маріїнського палацу. Маєтки на Парковій алеї в середині дев'яностих потрапили в руки приватних структур. На ім'я Кабміну надійшла пропозиція, щоб якнайшвидше відтворити повний ансамбль Маріїнського палацу. Тому ці будинки на Парковій алеї якимось чином треба було придбати. Ми керувалися тим, чи буде для НАК вигідно утримувати Межигір'я, чи вистачить нам обігових коштів.
Будинки на парковій дорозі, що в результаті обміну стали державними, і далі розвалюються і занепадають. Інша справа – Межигір'я, яке в три кроки перейшло до фірм, пов'язаних з родиною президента, і де в золоті та мармурі зведений справжній рай для Януковича і пекло для естета. Ніщо не забуто, Ставицький, чий підпис стоїть під оборудкою з відчуження держрезиденції для Януковича, тепер орудує мільярдними державними контрактами. Розпоряджається нашим багатством, підземними надрами. Видобуток корисних копалин, нафти і газу з-під української землі – це така золота жила, що міжнародні енергетичні компанії ладні вкладати мільярди, аби тільки їх допустили. І от днями два клондайки – Олеське та Юзівське родовища в результаті повністю закритого конкурсу віддали фірмам Shell та Chevron.
Так як більша частина цих заявок носить, ну, конфіденційний характер, виходячи із особливостей технологій, бізнес-підходів, ця інформація буде розкрита тільки для е, учасникам конкурсу, але не журналістам, не громадськості.
Що ж приховують від нас чиновники? Щоб отримати заповітний контракт від України, міжнародним компаніям потрібно було піти на одну цікаву умову. Від України його підпише не на сто відсотків держава, а спільне підприємство, що на дев'яносто відсотків складається з національної компанії «Надра України», а на десять відсотків з нікому невідомої приватної фірми ес пе ка «Геосервіс», обраною абсолютно непрозоро. Очевидно, це буде чийсь чистий прибуток, а у Ставицького чистим прибутком наліво не розкидується. Як от на териконах Полтавщини сланцевий газ масштабно добуває приватна фірма Golden Derrick, діяльність якої державні надра України проспонсорували на триста сімдесят мільйонів державних гривень. Фірма Golden Derrick заснована за участю кіпрської Hard Log Limited, яка ходить в засновниках київського ТОВ «Моноліт Інвест» на пару з батьком Едуарда Ставицького. В самого ж міністра офіційний дохід за дві тисячі одинадцятий рік скромні сто двадцять сім тисяч гривень. Ще одна хрестоматійна історія невідома широкому загалу, а стосується вона всіх і кожного, хто хоч раз, скажімо, ходив до нотаріуса. Державні реєстри нотаріальних правочинів, рухомого майна, реєстр іпотек, судових рішень. Загалом шістнадцять реєстрів з інформацією про всіх нас державі Україна не належать, а належать вони приватним фірмам-розробникам, залученим без жодного тендера, яким Україна щороку сплачує роялті за користування цими реєстрами. Це фірми ТОВ «Артмайстер» та ТОВ три Т. За гроші, які Україна в рік сплачує за користування реєстрами, можна було їх викупити вже кілька років тому. Натомість частина оплати за кожне звернення громадянина до реєстру, за внесення туди даних перераховується на приватні рахунки, замість того, щоб іти в бюджет або взагалі бути скасованою.
Вот приходит старушка, старичок, а я ему говорю, уже вот считайте, почти пятьдесят гривен это только за э, внесение в реестр. Ну, плюс мои услуги. А мне еще нужно отчитаться за бланк через реестр. Понятно, да? Это тоже сколько-то стоит.
Держінформюст, державне підприємство, підпорядковане Міністерству юстиції, відбиває усі спроби з'ясувати, а який же відсоток від платежу громадянина йде на приватний рахунок. Контрольно-ревізійне управління лише з'ясувало, що за два з половиною роки за період дві тисячі сьомий - дві тисячі дев'ятий загалом ділки заробили на реєстрах двісті п'ять мільйонів гривень. А далі, намагаючись оприлюднити свої результати, ревізори наштовхнулись на судовий позов від Мін'юсту. І юристи міністерства, а там цього добра вистачає, через суд домоглися того, що державним фінансовим інспекторам просто заборонили копати далі і передавати матеріали до прокуратури.
Сейчас мы находимся в судебных отношениях, э, в судебных инстанциях по поводу отмены этого решения суда, потому что оно вообще беспредельно, абсолютно незаконно. Как это запрещать государственному органу, контролирующему, тем более прокуратуре, реализовывать материалы согласно выполнению своей функции с действующим законодательством?
Для міністра юстиції Олександра Лавриновича ця тема табу. Коли у державну власність будуть придбані єдині реєстри?
Ви вони знаходяться завжди в державній власності. Ви приходьте в міністерство поговорити, а не здесь в Кабміну.
Ви дасте нам інтерв'ю? Коли? От міністр пообіцяв дати інтерв'ю і ніколи цього не зробив. Хоч ми у запитах про це регулярно нагадували. У відповідях прес-служба посилається на ту саму судову заборону говорити про оборудку. Тож щоразу сплачуючи за звернення до реєстрів, пам'ятаємо, що частина наших грошей іде приватним фірмам, які незаконно підсіли на цей потік. Від того не легше, але ми хоча б маємо про це знати для початку. Досі на сьогодні міністрів. Державний комітет телебачення і радіомовлення України закупить шістсот вісімдесят п'ять тисяч телетюнерів для цифрового мовлення у ТОВ «Strong Ukraine» на загальну суму триста тридцять три мільйони гривень. Один китайський телетюнер, виходить, вартуватиме чотириста вісімдесят сім бюджетних гривень. Ці дівайси роздаватимуть малозабезпеченим українцям. Почнуть вже з середини літа, якраз на початку парламентської виборчої кампанії.
Якщо вам перед виборами щось дають, будь ласка, беріть, але голосуйте по совісті. Тобто, якщо влада намагається підкупити таким чином виборців, то я особисто вважаю, що нехай підкуповує.
Держава попіклувалася про те, щоб кожний громадянин, не в залежності від його статку, мав право на інформацію, мав доступ до телевізійного контенту, який буде розповсюджуватися в цифровому форматі.
Тобто держава вирішила, незаможним родинам теж потрібен якісний телевізійний сигнал. І щоб реалізувати цю ідею, кожен українець скинувся по сім гривень. Воно ж не шкода, і розмірковувати, що є речі більш нагальної потреби, не будемо. Хліб чи видовище – питання філософське. Говоримо про факти. Влада зробила громадянам приємно саме у переддень виборів. Це раз.
По-друге, ці тюнери транслюватимуть лише угодні для влади канали. Так, монопольний провайдер новоствореного в Україні цифрового телебачення – це компанія «Зеонбуд», який, ховаючись за офшоркою, вперто не називає свого власника. Провайдер транслюватиме всього тридцять два безкоштовні канали. Конкурс на отримання цих частот Нацрада з питань телебачення і радіомовлення провела непрозоро із однією метою – не допустити до трансляції незалежні, неконтрольовані владою телеканали. А насправді просто віддала цифрові частоти кільком провладним олігархічним групам. Тож, роздаючи бідним сім'ям за кошт платників податків цифрові телетюнери напередодні виборів, влада спокійна. Так, ТВі глядачі цифрового телебачення не побачать, не дізнаються про Межигір'я, про вежі Бойка, про реєстри Лавриновича і вдячні за тюнери голосуватимуть за партію регіонів. Такий от розрахунок, таке ставлення до людей. Насправді ми не здаємось і продовжуємо відсуджувати наше право мовити в цифровому форматі. Ми будемо постійно нагадувати чиновникам, що власники України та її бюджету українці, а вони, чиновники, лише тимчасово розпоряджаються майном, що ми їм довірили. З вами була програма «Тендер Ньюз». Вже за тиждень дивіться нас знову. Ми будемо пильно стежити за тим, на що чиновники витрачають наші з вами гроші. І розповімо вам про найцікавіше. Гарного вам вечора!